Привіт, друзі! Сьогодні ми маємо 30 серпня. Минула ніч, на жаль, пройшла не дуже вдало для нас. Є загиблі і в Києві, і на Донеччині. Ракетна атака, атака безпілотниками росіян завдала шкоди. Але й самі росіяни також не спали цієї ночі, тому що в шести регіонах Російської Федерації сталася бавовна. Характер її дуже цікавий, і це дійсно дуже круто, що наші безпілотники долітають туди, хоча офіційного підтвердження ні СБУ, ні розвідка наша, ні Міністерство оборони не дають. Але в Росії заявили про те, що це саме українські безпілотники долетіли до Пскова. Я хотів би тут зупинитися на окремих деталях, щоб пояснити своє бачення, що врешті-решт відбувається на Росії. Не те, що відбулося, відбувається. Ну, ви знаєте, що вчора, до прикладу, поховали Пригожина. Його закопали, не показали, кого закопували, телебачення федеральне не допустили, журналістів не допустили. Кладовище було очеплене силовиками, туди не допускали нікого. Чи силовиками, чи кимось іншим, ну неважливо. Навіть рамки стояли ті, хто хотів зайти, зробили фото вже з могили Пригожина, чи він там є, невідомо, і це дійсно є одним із таким підґрунтям для домислів, чи є Пригожин там, чи немає, чи його вбили, чи ні. Але те, що немає ні його в інформаційному полі, ні Уткіна, це доконаний факт. Окрім того, звертаю вашу увагу, учора також було засідання суду, яке підтвердило правомірність арешту Стрілкова Гіркіна. <clears throat> Це саме той, хто виступав також за радикальніші дії Міністерства оборони Російської Федерації у веденні війни проти України, так само, як і Пригожин. Їхній поплічник, оплічник, їхній партнер Суровікін зник ще в червні місяці, його немає. Його ніхто не бачив. Ну і також думки є такі, що ой-ой-ой, може з ним що статися. Окрім того, вчора один із російських, ну я так називаю, так званих опозиціонерів, Гудков повідомив, що можуть навіть знищити Кадирова, бо він теж радикальний, виступає за радикальність війни проти України. Ну, звісно, це поки що домисли, я не виключаю, що йому просто силовики влили цю інформацію, але таке попередження, щоб ті, хто, а можливо, там і передали через Кремль, да, таку тезу через нього, ну, знову таки, це моє припущення. Але це такий чіткий сигнал, що, мовляв, дивіться, ті, хто зараз виступає дуже яскраво за повну мобілізацію на Росії, таке інше, краще замовкніть, затягніть свої язики в одне місце, сидіть тихесенько. Бо для Путіна, як на мене, зараз дуже цікавий і зручний формат на Росії. Потроху йде мобілізація, він підвоює, Україну кошмарить фактично, війна триває, в нього все налагоджено, паралельний імпорт працює, гроші валом і таке інше. Але ж саме за ці потоки йде боротьба, і ті, хто використовував Пригожина для того, щоб прийти до влади, я не говорю змістити Путіна, а прийти до влади ще з початком його так званого маршу справедливості, ну, звісно, не будуть сидіти, склавши руки. Бо якщо брати цю нічну атаку, то Псков розташований на відстані 700 кілометрів від кордону з Україною. А це, рахуйте, ще там місце запуску безпілотників, ну це до 800 кілометрів, це величезна відстань, тим паче У Пскові прилетіло на аеродром, який є відразу і цивільним, і військовим. Але влучили саме у військові об'єкти. Чотири літаки виведені з ладу Іл-76, два точно згоріло. І ще й нібито якийсь Ту також був знищений. Окрім того, є влучання в нафтобазу. Ймовірніше за все, це атакована Черехінська військова база, яка дислокується за 6 чи 8 кілометрів, десь така відстань від самого аеродрому. Але це ще не все. Також була атакована військова частина 6404. Це друга бригада спецназу Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, яка знаходиться в Проміжницях Псковської області. Тобто в Псковському регіоні було атаковано три об'єкти влучно. Навіть сьогодні Соловйов, коли там записував чергове відео, каже: ну, ви що думаєте, що це українські безпілотники прилетіли? Ну, він натякає там на країни Балтії, але це, звісно, то все дурня. Він чудово розуміє, що це абсолютно могло бути внутрішнє таке протистояння силовиків. Звісно, що є факти атаки військових об'єктів або інших об'єктів і на інших територіях, в інших регіонах. Ну, от, зокрема, буквально два слова ще про проміжницях. Це друга окрема бригада спеціального призначення, яка підпорядкована, я сказав, ГУР, і вона брала участь у вторгненні Росії до Криму та боях на Донбасі. Саме тих радикальних військових частин, які були дотичні до початку війни ще у 2014 році. Але всі об'єкти, вони безпосередньо відносяться до відання Міністерства оборони. Бо якщо допустити, до прикладу, що Пригожин був знищений Міністерством оборони ракетою С-300, така версія є, за командою Путіна. Ну, Шойгу дав команду, якась там необачність, знищили так, то зараз є версія абсолютно небезпідставна говорити про те, що силовики відповідають саме військовим. Окрім того, був атакований дронами і Брянськ. Там зазнав ураження завод мікроелектроніки «Кремній Л». Він розташований на одній вулиці зі слідчим комітетом Російської Федерації, тому на відстані буквально 100 метрів. Тому якщо ви читаєте повідомлення про те, що прилетіло і по слідчому комітету, то це може бути чиста випадковість. Ну і також вночі атакували дронами Орловську, Тульську, Московську та Калузьку області. Була інформація про роботу систем протиповітряної оборони. Робота московських аеропортів також зупинена. Але ця вся історія показує, ну, просто дирявість протиповітряної оборони Міністерства оборони Російської Федерації. Це все показує те, що Міністерство оборони під керівництвом Шойгу не справляється зі своїми завданнями. Хоча, як на мене, Сказати однозначно, що Путін буде ухвалювати якісь рішення щодо керівництва Міністерства оборони, я поки що не бачу підстав. Він на початку серпня підписав указ, яким передбачає передачу броньованої техніки Росгвардії у випадку якогось чергового мятежа, такого як то проводив Шойгу, перепрошую, Пригожин, в нього є чим захищатися, тобто це фактично ціла армія, 200 тисяч воєнізованих формувань. І він не буде, як на мене, ухвалювати рішення щодо зміни керівництва Збройних сил Російської Федерації, тому що ця тліюча модель, яку він зараз вибудував у війні проти України, для нього абсолютно, ну, зрозуміла, логічна, прийнятна, особливо на тлі майбутніх президентських виборів. Я не випадково згадував про Кадирова. Кадирову натякнули, мовляв, сиди. Так само йому зараз підшукують зручного кандидата, опонента, якому має бути там 50 плюс років, він повинен виглядати, ну, десь так, як приблизно і Путін, не молодий повинен бути, ну, щоб конкурент був адекватний, відповідний, да, паритет, а Путін вже виграти має в першому турі з там показником 80-90%, як то говорив Пєсков. Тобто моделюється ситуація до такого заспокоєння на Росії, що, мовляв, все нормально, все окей, воюємо далі. Партія умовна миру воює з партією війни. Партія війни – це були представники саме Пригожин, Стрілков, Гіркін і інші. Але є один нюанс. Я б, ну, не схилявся так дуже сильно до правильності такого твердження, ви його можете зустрічати в засобах масової інформації. Тут швидше йде боротьба за владу. Але є одні більш радикально налаштовані, одні менш радикально налаштовані. Зараз силовики використовували саме зет-патріотів, яких тупо утилізували. Слідкуємо за цими подіями, новинами. Дійсно, ситуація була дуже цікава. Єдине додам, що всі ці історії зараз з атакою на військові об'єкти Російської Федерації, інтереси України і тих, хто там їх здійснює, якимось дивним чином співпали. Що ви з цього приводу думаєте? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, рекомендуйте канал своїм друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!